Коли вони приїдуть, чи вони приїдуть, чого ми будемо тут стояти? Ви що, до ночі должны тут стояти ждати? Да, ми на Грушевського 5, кожен раз мене новий піднімає черговий чи що. Ви можете мені сказати, коли приїде наряд міліції? Ніхто не приїжджав. З Печерської не приїжджали, приїжджала не міліція, а поліція. І вона не склала акту і пояснень не відбирала. Студентку прислали комсомолку, яка учиться. Ви можете мені сказати, коли приїде міліція? Так, як і зима. За 3 години нічого не змінилося. А що, це суттєво, як ім'я по батькові? Ви що не бажаю? Я вже сім разів говорив, ви що в мене попугая робите? Коли ви пришлете міліцію, ви можете сказати чи ні? Хто приїжджав до нас? Все, ну вас нахер.